Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету. Ось така велика коробка. Скоби я зняла заздалегідь і трошки розпакувала скотч. Коли отримувала у відділенні Укрпошти, воно стояло на ось цій стороні, тут ось дірки, і звідти стирчала зламана гілочка. Зараз подивимося, що всередині. Має бути яблуня, кизил. Ось таким чином все лежить у коробці. Так, ось дійсно, дивіться, це зламана яблуня, бо воно догори дригом стояло і зламалася, вилізла гілочка. А це Симиренко. Ренет Симиренка. Ось такі корені і ось таке деревце зверху зламане. Також кизил цього разу замовляла. Це як запильник я брала. Ось такі корені спаковані. Кизил видубицький. Ось така рослинка, такі гілочки. Ось так, щоб було добре видно. Також тут є картопля, сувенір чернігівський. Такий сорт дуже смачний, кажуть, буду пробувати. Таким чином це спаковано має бути добре. Зараз хвилинку. Ось. Так, це ростконцентрат червоний. Трошки замовляла насіння, добрив, сидератів. Зараз покажу. Замовляла цього разу горчицю. Жовта, це пів кіла сидерат. Суміш горчиця плюс фацелія, теж це пів кіла. Це череда, 100-грамове пакування. До речі, була ще накладна в коробці. Добриво в паличках я вже не перший раз замовляю для кімнатних рослин. Це квітка газанія, 10 насінин. Ось така гарна котяча м'ята, котовник. Ще замовляла борактив, також добрива. А, до речі, це полуниця, три сорти, що я минулого разу замовляла, ось розсаджені вже в стаканчики, ось така полуниця. Замовлення отримувала у відділенні Укрпошти. Ось ця вся велика коробка, доставка до пункту видачі агромаркету за 19 гривень. Як завжди, використала бонуси для сплати замовлення. Дякую.